Валерій Іванович головує багатоповерхівці на бульварі маршала Василевського, тридцять два. Останні чотири роки. В центрі його уваги більше ста сорока квартир будинку. Завдяки роботі фахівців керуючої компанії «Житлокомцентр» замінили близько ста п'ятдесяти квадратних погонних метрів міжпанельних, міжпанельних швів. Все зробили за менш ніж три тижні перед Великоднем.
На дане время з руководством ми знаходимо общого язика, вони нам допомагають. Все ми роботи, які по дому виконуються, всі виконуються за кошти мешканців будинку, яких у нас є накопительний фонд. Плануємо далі завершити реконструкцію під'їздів, перший по четвертий під'їзд, обновити будівлю нашого дому, щоб було уютно мешканцям жити.
Цьогоріч новий зовнішній вигляд отримала і п'ятиповерхівка по вулиці Едуарда Фукса, тридцять. Людмила Федорівна каже, що предметом особливих гордощів є масштабне бетонне вимощення навколо будинку на загальній площі в сто шістдесят квадратних метрів, а також оновлені міжпанельні шви. Частину з останніх накрили зверху металом.
Відмостка зроблена бетону, ось тільки дві неділі як закінчена. Планується зробити тротуарну плитку ще, ось вхід від під'їзду до центральної цієї доріжки. Дивіться, будь ласка, у будинку, що поміняні вікна, поміняні двері, поміняна електропроводка, труби в підвалі холодної, гарячої опалення.
Оновили зовнішній вигляд і в хрущовці по вулиці Едуарда Фукса, п'ятдесят шість. Марії Олександрівні дев'яносто вісім років, і вона мешкає в цій п'ятиповерхівці вже більше шістдесяти років. Нарікань на обслуговування немає.
Багато трудяться, до чого і за що звертаємося, завжди допомагають.
Тільки спільними зусиллями людей та робітників керуючих компаній підтримують чистоту та порядок в будинках і навколо них.
З першого квітня ми вже розпочали роботу по підготовці до опалювального наступного сезону будинків. На сьогоднішній час у нас двісті сімдесят два будинка з централізованим опаленням, двісті сорок три будинка з них це є багатоповерхові, і сто п'ятдесят п'ять будинків з них вже визначилися з формою управління. Тобто ці мешканці цих будинків вибрали нас як управитель.
А це двоповерхівка по вулиці Матросова в Тернівському районі. Будинку майже сімдесят років. По комунікаціям тут допомагають фахівці керуючої компанії «Уют дві тисячі одинадцять».
Все время деякий порив, деяке там не Аварія, неприятність, завжди дзвонимо, завжди йдуть навстречу компанія. Зробили добре діло, це замінили <clears throat> половину дома, дійсно пластикові труби поставили.
В цьому будинку вже замінили п'ятдесят метрів старих металевих труб опалення на нові поліпропіленові, ще п'ятдесят метрів на черзі. Загалом у веденні У Ю дві тисячі одинадцять більше сімсот п'ятдесяти будинків в Тернівському, Покровському та Інгулецькому районі.
Постепенно мы
Поступово ми продовжуємо заміну трубопроводів і в подальшому. В цьому будинку нам повне сприяння надають місцеві мешканці, які задіяні у всіх процесах, беруть участь в благоустрої прибудинкової території.
Нині управителі вже виконали поточний ремонт покрівель в двохсот сорока двох будинках, що становить тридцять дев'ять відсотків від запланованого на цей рік. Оновили міжпанельні шви в ста шести будинках, що становить сорок два відсотки від запланованого на цей рік. Провели гідравлічні випробування в двохсот сімнадцяти будинках, що становить сім відсотків від запланованого, а також промивку в сто одному будинку, що складає шість відсотків від запланованого на цей рік.
Оплата мешканцями за надану вже фактично послугу – це є їх обов'язком і це є тим ресурсом, яким працює сьогодні кожне підприємство для того, щоб все відбулося в ті терміни, про які ми говоримо сьогодні. Тому сплата, своєчасна сплата за житлово-комунальні послуги є ключовою запорукою підготовки вчасної, повної, нормальної підготовки всієї системи в місті Кривому Розі до нового опалювального сезону.
При цьому в керуючих компаніях наголошують, виконання робіт можливе тільки за наявності своєчасної оплати мешканцями наданих послуг. Станом на перше квітня містяни за послуги з управління будинками заборгували більше двохсот дев'яноста одного мільйона гривень. Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.